З квітня місяця минулого року по майже середину липня я перебував в зоні проведення антитерористичної операції в спецпідрозділі «Фантом». Своє бажання туди поїхати я виявив особисто. З 2010 року я працюю в податковій міліції. Цей підрозділ «Фантом» є одним з підрозділів податкової міліції. При поверненні до Тернополя мене було призначено на посаду, яку я раніше займав, тобто старший опер з особливо важливих справ. Мені було оголошено подяку головою облдержадміністрації, в грудні місяці оголошено подяку наказом ДФС України, є відзнаки за участь в зоні проведення бойових дій, присвоєно чергове звання, будь-яких зауважень до мене по роботі не було. Однак при скороченні мене було незаконно понижено в посаді через не один щавель в трьох, получається, посадах. При скороченні, яке відбулося з 4 лютого, нас було повідомлено. Саме скорочення у нас відбулося наказом від 4 травня. Мене звільнено з роботи, звільнено мене безпідставно. При скороченні залишилося ще куча вакансій на роботі. Атошників буквально 4 чоловік всіх звільнили, не зважаючи на наше переважне право на залишення на роботі. Після цього буквально вчора, 17 числа, осіб, які мають фінансову можливість повернутися на роботу, які не хочуть виявляти своє бажання захищати Україну, які не мають ні вислуги, ні нічого, просто несуть гроші, їх тупо беруть назад на роботу. Я листом повідомив голову Тернопільської облдержадміністрації, що будь-яких підстав звільнення мого не було. Чому мене звільнили, я не розумію. Мною написана позовна заява до суду, також повідомлено голову ДФС України про безпідставні такі дії. Крім цього, в зоні проведення бойових дій зі мною були переселенці з Крима, які, крім того, що їх виселили з їхньої батьківщини, вони захищали нашу Україну, їх ще тут, можна так сказати, принижують просто безпідставно, без будь-якого, беззаконно звільнено їх з роботи.